Чи здогадались ви, діти, про що ми сьогодні будемо говорити? Так, про дощик. Краплинко, ти сьогодні така весела і загадкова. А що ж трапилося?
Звичайно, адже розмова буде про дощ. А це означає, що будемо говорити і про мене, і про моїх сестричок Краплинок, і про нашу хмаринку. А можна я дітям задам запитання? Послухайте вірш і порахуйте, скільки дощів я назвала. Скільки я знаю дощів, порахуйте мерщій. Дощик з вітром, дощик грибний, дощ з веселкою дугою, дощик з сонцем, дощ із градом, дощик з рудим листопадом. Дітки, то скільки дощів? Так, їх 6. А що це крапає?
Так, це дощик, діти. А покажіть, як крапає дощик. Капля раз, капля два. Дощик землю полива. Хай гарненько виростає після дощику трава. А ви знаєте, що дощ буває корисний і шкідливий, діти? А чому він корисний? Зволожує землю, охолоджує повітря в спеку, поповнює річки, ставки, озера. Птахи п'ють з калюж, краще ростуть рослини. А чому ж дощ може бути шкідливим? А тому, що знижує видимість на дорогах, зносить ґрунт, затоплює низини, можна намокнути і застудитися. Гуляти не можна. Ви впізнали, що це було? Так, це гроза. Коли ми чуємо грозу, на небі з'являється блискавка.
А в природі під час грози відбуваються незвичайні зміни. Свинцеві хмари затягнули небо, блискавка гримить грім, потоки води обрушуються на землю, дерева гнуться під сильним натиском вітру. Гроза – могутнє, грізне, чудове явище природи. Так, під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Уся природа наче зачарована, вона чогось чекає. Блискавки бувають різного кольору. Під час дощу вони червоні, а якщо йде град, то блискавка спалахує синім кольором. Окрім того, вони бувають жовтими і білими. Від удару блискавки дуже часто руйнуються будинки та виникають пожежі. Передбачити поведінку блискавки практично неможливо. А зараз, малята, будьте особливо уважними. Я вам розповім про основні правила поведінки під час грози. Під час грози не можна ховатися під одинокими високими деревами. Необхідно сховатися під низькорослими чагарниками. Якщо немає укриття, лягти на землю. Під час грози не можна бігти, швидкий рух притягує блискавку. Під час грози не можна купатися, ловити рибу, перебувати на березі біля води. Під час грози небезпечно для життя запускати повітряного змія. Під час грози не можна користуватися мобільними телефонами, електроприладами. Слід відключити телевізор і радіо. Якщо гроза почалася, коли ви їхали в автомобілі, не потрібно з нього виходити. Безпечніше зупинитися і в ньому перечекати грозу. Під час грози не можна доторкатися до металевих предметів. Під час грози потрібно закрити вікна і двері, щоб не створювати протягів. Тож дотримуйтесь, діти, правил безпечної поведінки під час грози і будьте здорові!